Всім привіт! З вами Oleg Tomkevych. І в цьому відео я з вами поділюся трьома способами, якими я користуюся, як оригінально зав'язати шнурки на кросівках або на кедах. Ці способи дуже гарні і прості у виконанні. Перший спосіб мій найулюбленіший – решітка. Для нього потрібно по шість дірок із кожної сторони. Спочатку обертаємо взуття носиком до себе. Потім беремо шнурок і запихаємо два кінці шнурків ззовні до середини, так, щоб два кінці шнурка були одинакової довжини. Петелька ось ця повинна бути зверху. Тепер беремо один кінець шнурка і по діагоналі пропихаємо через дві дірочки ззовні до середини. І аналогічно робимо і з другим кінцем шнурочка. Потім беремо один кінець шнурка і пропихаємо назовні у другу дірку знизу. Так само робимо і з другим кінцем шнурка. Беремо ось цей кінець шнурка і знову по діагоналі пропихаємо у другу дірку зверху, ззовні до середини. Аналогічно робимо і з другим кінцем шнурка. А тепер опускаємо у третю дірку знизу, з середини назовні. І аналогічно з другим кінцем. І останнє. По діагоналі пропихаємо в останню дірочку два кінці шнурка ззовні до середини. Потім гарно все розправляємо. Готово! Третій спосіб дуже легкий у виконанні. Драбинка. Кількість дірок з кожного боку не обмежена. Обертаємо взуття носиком до себе. Беремо шнурок. Тепер два кінчики пропихаємо з самого низу ззовні до середини.
Так, щоб правий шнурок був більшим за лівий. Тепер беремо лівий шнурок і попід низ пропихаємо у найвищу дірку з середини назовні. Поки що цей шнурок нам не потрібний. Тепер беремо правий кінець шнурка і у другій стороні, у другій знизу дірочці пропихаємо з середини назовні цей кінець шнурка. І знову беремо цей самий кінець шнурка і в протилежний бік у протилежну дірку пропихаємо ззовні до середини. І тепер так само по діагоналі вже у третю дірку пропихаємо з середини назовні і у протилежний бік у протилежну дірку пропихаємо ззовні до середини. І так до кінця ряду. Третій спосіб найлегший у виконанні – метелик. Кількість дірок з кожної сторони не обмежена. Повертаємо взуття носиком до себе. Два кінчики шнурків запихаємо ззовні до середини, так, щоб їхня довжина була одинакова. А ось ця петелька повинна бути зверху. Тепер беремо один з кінців і пропихаємо під низ у наступну дірочку з тієї самої сторони. І аналогічно з того самого боку. Тепер беремо другий кінець шнурка і по діагоналі на одну дірочку вище з другої сторони пропихаємо ззовні до середини. Добре розправляємо. І з того самого боку так само по діагоналі ззовні до середини. Тепер беремо будь-який кінець і на одну дірочку вище попід низ пропихаємо з середини назовні. Так само робимо і з другим кінцем. Тепер знову беремо будь-який кінець і по діагоналі на одну дірочку вище з другого боку пропихаємо ззовні до середини два кінці шнурка. І на кінець один і другий кінець шнурка пропихаємо на одну дірочку вище з середини назовні з тієї самої сторони. Готово.
Ну ось я вам показав три мої найулюбленіші способи, як зав'язувати шнурки, якими я дуже часто користуюсь. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте палець вверх і підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, всім па-па!